Всім гарного дня! Вас вітає компанія «Автопарк», Одеська філія. У нас нове надходження. Це Range Rover вісімнадцятого року випуску з дизельним двигуном об'ємом два літри та автоматичною коробкою передач. Автомобіль на повному приводі, в гарному сірому кольорі, на оригінальних легкосплавних дисках, майже з новою гумою. Зараз обійду його по колу та переглянемо салон. Автомобіль повністю обслугований, масло та фільтра поміняні. По техніці не вимагає жодних вкладень. Ось так виглядають сидіння. Це у нас комбінована біла шкіра з алькантарою. Чорна стеля, є панорамний дах. Переміщаємося до салону автомобіля. Швидко пробіжимося по комплектації. Є повне мультикермо, пелюстки переключення передач, безключовий доступ, кнопка старт-стоп, двохзонний клімат-контроль, камера заднього виду, підігріви сидінь, вентиляція сидінь, електрорегулювання сидінь з пам'яттю положень, також електрорегулювання керма з пам'яттю положень. Гарна музикальна система Меридіан. Зараз заведемо автомобіль. Як ми бачимо, автомобіль заводиться гарно, працює рівно. Рідний пробіг у автомобіля сімдесят тисяч кілометрів. Майже нове авто. Переглянути та придбати дане авто ви можете у місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. Також у нас є trade-in.